Ахтеме, а ви стежите за е, турецькими виборами?
Так, звичайно, я тут знаходжусь, в Стамбулі, і, і для нас це дуже важливі вибори. Взагалі для світу це дуже важливі вибори.
Угу.
І що мені подобається, незважаючи на те, що по, на екранах е, телебачення ці останні там два-три тижні багато чого нагадувало українську ситуацію дев'ятнадцятого року, коли дуже багато було звинувачень, скажімо, да, з боку кандидатів, але е, дискусія в суспільстві от на рівні людей, вона йшла, турки емоційні, але вона йшла достатньо так, знаєте, конструктивно.
Угу.
Тобто і в Анкарі, і в Стамбулі, от де я був, і розмовляв і з людьми, і з таксистами, і з іншими пересічними громадянами. Вони, вони відмічали роль Ердогана, наскільки він підняв Туреччину в світі, наскільки стала Туреччина впливовим регіональним лідером, незважаючи на де, скажімо, на економічні такі проблеми, які в цілому світі зараз загострилися, да, останні там три-чотири роки дуже сильна пандемія вдарила по економіці Туреччини, тому що це курортний регіон.
Угу. Угу.
Але вони відмічали от більше такі політичні аспекти своєї нації, да, її роль в світі.
Угу.
І от, от це є зрілость нації, скажімо так. Ні тарифи, ні колбаса дешева і інше. А от наскільки ти як тюрк, як нація впливаєш сьогодні в світі і маєш авторитет. Тому, незважаючи от на ці спекуляції, що Ердоган, як у нас кажуть, старе обличчя, да, і багато років при владі, але двадцять років того, що він зробив для Туреччини, турки дають цьому таку гідну оцінку.
Угу. Угу.
І нема сумнівів, от я сьогодні зранку вийшов, там пройшовся і послухав деяких аналітиків, але вже впевненість в тому, що Ердоган переможе в другому турі, вона все більш, більш зараз, як кажуть, осідає в головах людей, тому що е, е, третій кандидат, е, він по своїм поглядам більше правий такий, знаєте, і його погляди, на мій погляд, і з тими, з ким я спілкуюся, вони більше в сторону е, електорату Ердогана.
Угу.
Ну, подивимось, але я теж не маю сумнівів, що Туреччина, як зріла така політична нація, вона зробить свій вибір, е, е, спираючись на реальність таку, як, в якої знаходиться Туреччина.
Угу. А скажіть, будь ласка, а, а, все ж таки, от ви гадаєте, це хороший, здоровий такий тренд, що політика і геополітичне становище країни, воно превалює над економічними показниками. І у, а, для турків саме це є вирішальним моментом, так?
Так, от дивитись, я таки е, зробив для себе висновок, тому що от е, дійсно найваж... на таке на, е, тяжке е, положення, як кажуть, в глибинці Туреччини.
Угу.
Да? Е, наприклад, Анкара, Ізмір, Анталія, Стамбул, вони, коли ти приїжджаєш сюди і дивишся, наскільки об'єми е, зміни в цих великих міста, міста, містах, вони відчутні, да, незважаючи на от останні там три-чотири роки економічного такого світового, да, скажімо, змін, да, світових, але глибинка, вона дійсно е, е, на побутовому рівні, вона дуже відчу... відрізняється від цих центрів, але вони практично всі голосували в великій кількості, там шістдесят п'ять сімдесят відсотків за Ердогана.
Угу.
От тому я і кажу, да, що люди все ж таки е, спираються на те, що треба, щоб майбутнє у держави було гідним, треба е, пілкуватись е, за, в цілому за націю і спиратись на реальність.
Угу. Угу. Угу.
А економічні е, питання, ви ж знаєте, вони е, теж будуть змінюватись в залежності від того, наскільки нація стоїть так е, твердо на, е, на ногах, да, скажімо так.
Угу. А, пане Ахтеме, а скажіть, будь ласка, от зараз, на ваш погляд, немає вже шансу на е, те, що в першому турі вирішиться все? Не так уже багато треба додати, так би мовити, а, більше п'ятдесят відсотків за одного із кандидатів – це вже достатньо, аби зафіксувати в першому турі результат виборів. А за, е, от на нинішній момент в підрахунку голосів е, у е, Ердогана сорок дев'ять і вісім десятих.
Е, я вам так скажу. Вчора на, тут на е, Майдані е, Ердоган, е, багато його прихильників зібрались, і е, мені сподобалось, е, коли він е, проводив прес-конференцію на запитання журналістів, готовий ли він практично, так скажімо, віддати владу, він, він дуже гідно відповів. Він сказав, що він демократичним шляхом прийшов до влади і далі буде е, рухатися в цьому напрямку. Це каже про те, що е, багато спекуляцій коло цього розмов було тут, в Туреччині, і не тільки в Туреччині, що е, Ердоган буде, е, е, ну, скажімо, використовувати і, мабуть, і щось, от свій вплив, і те, що е, він дійсно дуже впливовий е, в, в армії, да, скажімо так. Е, і, але він, він, е, він вчора сказав, що е, так хоче турецький народ, значить буде другий тур. Тобто він не буде використовувати адмінресурси. От це теж каже про те, що людина самодостатня, він впевнений.
Угу.
Більш того, ви знаєте, от тут я би відмітив те, що партійна структура, яку фактично він очолює, да, тобто більш широкий такий командний компонент, да, от політика, тобто партія, вона впевнена разом з, там, з союзниками набирає більшість в парламенті. І вже сьогодні зранку я чув аналітиків турецьких, котрі кажуть, ну, при такому розкладу президенту, наприклад, не Ердогану, буде важко взагалі відчувати себе президентом в Туреччині, коли у тебе нема більшості. Тому всі потрошки зараз будуть е, приходити до думки, що е, ну, коли твоя партія набирає таку абсолютну більшість, е, скажімо, для того, щоб приймати рішення, а це для Туреччини дуже важливо, коли парламент в унісон працює е, з президентом.
Угу.
Думаю, що другий тур вже е, практично, скажімо, вирішений.
Угу. Угу. А, пане Ахтеме, все ж таки відрив, він відчутний між кандидатами, але він не є, ну, якимось неймовірно разючим. Це не сімдесят і тридцять відсотків там, чи шістдесят і двадцять, це сорок дев'ять цілих вісім десятих і сорок п'ять із хвостом. Близько двох мільйонів голосів відокремлює їх між собою. А, і ось зараз я попрошу, редактори нам покажуть таку карту голосування в різних країнах, де турки також висловлювалися і голосували у посольствах, і, відповідно, які мали право голосувати на виборах президентських в Туреччині. І от зараз тут червоним кольором позначені ті країни, де більшість турків, що голосували на цих віддалених та дільницях своїх виборчих у посольствах. Червоний колір – це ті, хто за опозиційного кандидата голосували, Киличдароглу, а жовтий колір – це ті, хто, ну ті країни, де більше турків, що живуть в цих країнах і мають право голосування, підтримали Ердогана. І от такий цікавий розподіл голосів. Якщо вам зараз видно цю карту, може ви трішечки могли би її прокоментувати. Тут, звісно, велику увагу привертає от середньоазійські і азійські країни такого тюркського кола, які теж не були цілком одностайними. Припустимо, Азербайджан більшою мірою, турки, які там живуть і мають право голосування, Узбекистан, вони голосували за Ердогана, а Казахстан, припустимо, він більше підтримав Киличдароглу. А європейські країни розподілилися також неоднорідно. В Європейський Союз, от країни-лідерки Франція, Німеччина, Бенілюкс, вони більше, Норвегія, більшою мірою проголосували за Ердогана. Але Східна Європа і Британія більшою мірою голосували за Киличдароглу. Як би ви могли пояснити ось цей розподіл?
Ну, наскільки на зараз, на от цей час я відслідковую, все ж таки Ердоган перемагає на зовнішньому, скажімо, фронті.
Угу.
А чому от так, скажімо, не одностайно? Ну, по-перше, я бачив, що в Росії, які турки знаходяться, вони більш проголосували за Киличдароглу, ну, тому що там більш користуються такими бізнес-інтересами, да? І от це ламає, от, то есть, скажімо, ту думку, що е, Ердоган більш проросійський, скажімо, да?
Угу.
Він дуже е, дорожить е, стосунками з Путіним. Тоді би всі бізнесмени, а там багато таких компаній в Росії, вони б віддали б перевагу Ердогану. Тобто тут не треба відразу, я це кажу про наших аналітиків, які відразу дають таку оцінку. Те ж саме і в Україні, от насамперед, що тут теж більшість все ж таки проголосувала за Киличдароглу. Але, скажімо так, я теж задав таке питання деяким експертам нашим по Туреччині, кому я маю довіру. І він сказав, що тут так завжди було, не треба на це привертати увагу, тому що є страни, куди держави, куди втекли корупціонери, там втекли ці, які були незадоволені політикою Ердогана в свій час, і вони, звичайно, будуть працювати проти. Але е, все ж таки е, регіони, де турки відчувають, от ви сказали про Європу, де відчувають себе вже багато років такою е, десятиріччя відчувають себе діаспорою, вони будуть голосувати за Ердогана, тому що для них е, більше е, має значення, коли відчувають, що вони мають е, от таке велике для них е, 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 тюркське е, значення, да, що вони є частина цього миру.
Угу.
Так і українці, які там в Канаді або там великі діаспори є, вони більше пілкуються тим, що вони є частина великої нації.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що е, це не буде, так скажемо, е, показувати таку різницю в виборах. Важливий ще той аспект, що вони, не зважаючи на те, що там ділянки, ці участкові ділянки е, дуже е, розташовані специфічно при консульствах, посольствах, але тюрки їхали і за двісті, і за п'ятсот кілометрів для того, щоб голосувати.
Угу. Угу.
Оце найважливіше. І тут явка в Туреччині самої, ну це безпрецедентна явка.
Так.
І е, думаю, що нам от, от такі речі, на такі речі нам треба привертати увагу на наступне.
Угу. Пане Ахтеме, між першим і другим туром зрозуміло, що багато чого ще може відбуватися. Це ще не зафіксований результат. І, як мені здається, будуть політики докладати зусилля ще до того, щоб переконати, залучити до лав саме своїх шанувальників, тих, хто а, голосував за якогось третього, четвертого, іншого кандидата, скажімо так. А, і тут є ще один аспект, який точно може впливати на позицію нинішньої чинної влади, тобто на позицію Ердогана, це а, зернова угода. А, її термін чинності закінчується вісімнадцятого травня, а другий тур двадцять восьмого травня буде відбуватися. Скажіть, будь ласка, ось зернова угода, успіх або неуспіх в її досягненні, це може бути, ну не знаю, аргументом важливим для Ердогана?
Взагалі, от, от той гуманітарний аспект, платформа, яку створив Ердоган наш, для, от в нашій ситуації, українській ситуації, вона дуже так нормально сприймається суспільством. Я теж от відверто скажу, я з самого початку казав, що любі вибори це є, і в мирний час це є політична криза.
Угу.
І коли приходить нова людина, нехай вона дуже знаменита, дуже там її всі знають, але потрібен деякий час, щоб от всі ці раніше прийняті рішення ревізію провести. Да? Тобто це так, так, так люди взагалі устроєні на таких посадах. І тому півроку, а то і рік треба буде чекати по деяким напрямкам ставлення от цього нового вибраного президента. Я думаю, що в нашій ситуації послідовність, скажімо, і не втрачання часу в цих питаннях залежить від второго туру. Залишиться, я не маю сумніву в цьому, Ердоган, все буде продовжуватись. І ще раз підкреслюю, це взагалі на це зараз дуже сильно буде впливати парламентські вибори, які вже все пройшли.
Угу.
І оце буде е, поступово, е, скажімо, впливати на думку людей. Я ще раз підкреслюю, я вчора ще розмовляю е, там два-три дні, от ці останні, з деякими експертами тут, вони наполягали, що все. Тому що настрій в Стамбулі, в Анкаре, в Ізмирі, в Анталії був переважно на боці Киличдароглу.
Угу.
Але ви бачите, я ще раз підкреслюю, послідовність вона і для е, самих турецького народу теж дуже важлива.
Угу. Угу. Пане Ахтеме, ну тут ми не, не, перео...
Будемо вважати, що все буде добре.
не можемо переоцінити взагалі важливість цих виборів і для України. Не дарма я згадував і зернову угоду. Тут Туреччина виступає гарантом, і ми розуміємо, що нам необхідно, аби ця угода працювала. Давайте зараз ми, не дуже багато часу лишилося, але все ж таки звернемо увагу на обшири близькі, на обшири свої, на Крим. Минулої доби в тимчасово окупованому Севастополі пролунали звуки вибухів. Про це повідомили місцеві у соцмережах та, зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер». За наявною інформацією, жителі міста чули кулеметну стрілянину та пуски ракет. Однак так званий губернатор регіону Михайло Развожаєв розповів, що це нібито тренування Чорноморського флоту Російської Федерації на північному морі. А у самому місті все нібито спокійно. Скажіть, будь ласка, чи у вас є якась інсайдерська інформація, що це було?
Я так вам відповів. Зараз така ситуація там панічна і деморалізованість, настільки високий рівень в Криму серед окупантів і колаборантів, що навіть, вибачте, хтось там громко щось Ну, ви зрозуміли, да? І вони будуть, і нехай, і нехай вони цим займаються.
Чхне, скажімо так.
Наші військові знають, що роблять. І е, е, я от е, знаю, що зараз е, і е, тут приїхали дехто з моїх співвітчизників в Туреччину, ну, через цю, е, скажімо, мобілізацію, да, незаконну. І з ними я спілкувався. От для мене важливо те, що от вчора, там два-три дні назад вони приїхали, і вони з такою впевненістю кажуть, що нам недовго тут чекати, ми, не, ми обов'язково е, будемо заходити в Крим через Україну. Тобто вони не бачать для себе варіантів повернутися знову там через Грузію, Казахстан в Крим і нас там чекати. Ні, вони будуть заходити з нами через Укра... через материкову частину в Крим. І це дуже важливо. Це каже про те, що настільки вони е, вже не, нема терпіння, да, е, тому що вони витримали за ці дев'ять років, що вони е, от, от, от так емоційно і от так от, е, чекають, е, коли ці процеси підуть.
Угу.
От я вколо цього зараз і сам зосереджуюсь, чесно кажучи, дивлюсь, наскільки ми, що ми отримуємо, тому що коли я їм розповідаю, вони кажуть, неужели вони, ми, ви, тобто нам вже дали такі ракети, а це двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, це якраз територія Криму, всі ж це розуміють. І оце, оце якби показує, які наші кроки будуть. А Севастополь, ну, я думаю, що ці процеси, які в цілому в Криму йдуть, вони вже впливають на Севастополь.
Угу.
Кораблі виводяться до Новоросійська. Вже нема от такого відчуття, як вони в началі, там, спочатку казали, що город русської слави. Вони, у них нема, знаєте, нема такого стержня ідеологічного, окремо, що грабувати там і на халяву десь проживати, да, на, на грабованих територіях.
Угу.
От відчуття того, що вони нація, і це е, сказав, будемо стояти насмерть, і будемо. А як ти будеш стояти насмерть за те, що ти награбував? Ти ж постійно живеш з, з відчуттям, що тебе кара настигне.
Угу.
Да? І ти що робиш, коли там шухер, да, вибачте, зразу тикаєш. От зараз от таке відчуття, у них такі настрої.
Так, так. Пане Ахтеме, дякую. От це має додавати, мабуть, і нам оптимізму, коли ви описуєте а, зараз настрої людей нині у Криму і тих, хто от щойно-щойно а, звідти кому вдалося виїхати, що ці настрої упевненість у скорому приході Української влади, українського війська. Дай Боже, аби це дійсно відбувалося пошвидше, аби це відбувалося з якомога меншою кількістю жертв серед наших співвітчизників. А нехай нам допомагає, допомагає в цьому західне озброєння від наших союзників. Нехай ворог просто панікує і залишає свої позиції. АХТЕМ Чийгоз був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Дякую за розмову і рухаємося до наступних тем.